Корови в аграрних підприємствах вони знизились відповідно на 16 кілограмів. Спостерігається спад продуктивності корів у 11 районів, і найбільше це у Бережанському, Кременецькому, Заліщицькому, Підволочиському районі. Продовжується так само, незважаючи на те, що у нас рентабельність виробництва молока 33%, вона зросла минулого року в 3 рази. Продовжується скорочення поголів'я великої рогатої худоби по всіх категоріях господарств у Заліщицькому, Бережанському, Чортківському, Монастириському, Кременецькому районах. Продовжують мати місце серйозні диспропорції між виробництвом сільськогосподарської продукції і її переробкою в області. Наприклад, у січні-березні цього року всіма категоріями господарств вироблено понад 15 тисяч тонн м'яса, а на переробні підприємства області від них надійшло лише 3,9 тисяч тонн худоби і птиці, це на 5,6% менше, ніж минулого року. В аграрних підприємствах із загального обсягу реалізації м'яса, а це 67,5% або понад 2 тисячі тонн, припадає на свинину. Проте переробними підприємствами області в звітному періоді вироблено лише 79 тонн свинини. У першому кварталі середня ціна реалізації пшениці в області зросла на 55%.
Вибачте, переробні підприємства це кого вважаєте?
Це фактично ці м'ясозабійні цехи, які у нас є. Їхнє завдання забивати худобу, відповідно її охолоджувати і далі давати або на переробку, або у торгівлю, або торгувати з іншими регіонами.
А Гусятинський Липка що? Продовжує травити народ України.
У нас зростання,
Так?
ну, якщо по виробництву ковбаси, конкретно по підприємству, там іде зростання на рівні 40% до минулого року по фізичних обсягах виробництва.
Наше яке зростання.